Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Олена Савчук "На кого я схожа?" Сперечалися батьки. Схожа я на кого? Мама хоче, щоб на неї, а тато на нього. І от поки поміж ними тривала розмова, я розвідала смачне варення сливове. Їм собі помалу, їм, облизую пальці, а варення є та є в півлітровій банці. Коли ж мама нагодилась, сплеснула руками. Ти на кого, доню, схожа? Так на тебе ж, мамо. А ви на кого схожі, діти? На маму чи на татуся? До побачення, друзі!